Ясень кулястий. Дивіться, який він красунчик. До речі, ясінь культура стійка в нашому кліматі, не підмерзає, не замерзає щеплення, прищепа. Формує гарну таку розголужену кульку. Ну, звичайно, що це щеплена форма. Штамбик, правда, тут невеликий, 1,80 м в основному. А це така рослина, яка стане в пригоді як в міському озелененні за рахунок довготривалого життя його і стійкості до хвороб і шкідників, і також стане в нагоді в ландшафтних композиціях як куляста форма, і вона більш, може, тендітніша, витонченіша, ніж клен, приміром, чи й має таке яскраве, гарне пожовтіння восени. Тож звертайтесь до нас, тут невелика партія. Кулястий ясінь. Окраса може бути вашої ландшафтної композиції. Обхват десь 14-16. Такі вже розвинуті гарні. Всього так я дивлюсь рядочок, зовсім небагато. В Спаському розсаднику.